Усім доброго дня! Ми сьогодні в осінньому лісі. Приїхала моя сестричка, і ми до вечора, <laughs> і ми до вечора на грибах. Не знаю, знайдемо щось чи ні, бо було сухо, але прийшли дощики. Можливо, вони ще не встигли гриби вирости, а може вже й вилазять. Зараз будемо шукати. Гайда з нами на прогулянку. Обійшли вже три ліса, грибів немає взагалі. Навіть поганок. Все-таки засуха й дала знаки свої, хоч і прийшли дощики гарні, але навіть і грибниці не видно, щоб виходили. Тож, не знаю, чи будуть ще гриби, чи ні, бо передають уже заморозки, похолодання. Але ще все попереду, можливо, ще будуть гриби. Сестра сміється, каже, розкажи їм казочку про гриби. Ну, взагалі-то є книжка про гриби, казка, чудова казка. Я не пам'ятаю автора, колись в дитинстві читала. Називається «Сонячна галявина». Ні, «Затишна галявина». Вот. Саме так, «Затишна галявина». Там розповідається про мандри сироїжки і білого гриба. Вони там з галявини жили на галявині, такій сонячній, захованій густим лісом. Туди люди не ходили, там було багато росло грибів. І у грибів була така проблема, що їх всі, всі вони мали загинути від зловісних черв'яків, які точили гриби зсередини. І вони всі помирали такою смертю. І от сироїжка і білий гриб вирішили піти помандрувати лісом, аби знайти ліки від цих зловісних черв'яків. І там розповідається, як вони сіли відпочити коло лісової хатинки лісовичка, а дідусь лісовик їх рано встав, побачив, і що під хатою в нього ці два грибочка виросли ніби. Їх зірвав, так зрадів, каже, буде мені борщик смачний. Кинув їх варитися, а сам пішов по справах. Вони з того <laughs> казана бігом тікають, щоб не зваритися. Потім вони десь ходили по других галявинах, шукали все ліки, і кругом ці зловісні черв'яки з'їдали гриби, і ніхто не знав, як їх порятувати.
І, і там ще було дуже багато всяких історій, як їх грибники знайшли, в кошика поклали, вони з кошика втекли, як попали на другу галявину, і там їх наганяли і лякали другі гриби, страшні, з'їжені черв'яками, такі посічені, як ото зомбі <laughs> теперішні розказують, отакі гриби були. І вони тікали з тим гриб сироїжкою, і чуть не в болоті там не втопилися, витягували один одного, рятували. Ну, взагалі, там дуже, книжка груба, і пригод різних багато. І вона буде цікава як діткам, так і дорослим. Там дуже багато різних пригод. І закінчилася ця казка тим, що вони ходили, питали, і ніхто не знав, як врятуватися від отої хвороби їхньої грибної. І потім вони випадково вийшли на галявину, де жили лісові бджоли. Вони прийшли до королеви і попросили допомоги, можливо, вона знає, як врятуватися. І ця королева дала їм оцей мед. Сказала, що хробаки не люблять солодкого дуже. І якщо його з'їсти, то вони повтікають і залишать грибів у спокої. А на той час вже сироїжку почали вже точити ці хробаки грибні. Дали їй бігом цього меду, цих ліків, і вона зцілилася. От. І тоді вони попросили ці ліки для своїх сородичів, і бджоли їм дали з собою в дорогу ці ліки. Вони повернулися додому на свою затишну галявину і вилікували всі гриби. І з того часу на цій галявині гриби росли і доживали до свого віку без цих <laughs> хвороб. Отака казочка, чудова казочка. Знаєте, що вона, отака ця казочка, вона була надрукована на українській мові. Це у ті часи, це мені зараз п'ятдесят три роки, а я читала її було років вісім. І Вона така груба, ця книжка, доволі цікава. Ну, якщо комусь натрапить на очі, візьміть і почитайте, не пожалкуєте. Ну, я поки що не можу знайти її. Надіюсь, все-таки знайду. Вон уже кінчається ліс, вже будемо виходити. На цьому я буду завершувати своє <laughs> відео, хоч казочку вам розказала <laughs> про гриби. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди, скорішої нам перемоги і довгої і щасливої, довгого і щасливого життя для наших дітей. Бо наші вже, наша психіка поломана тим всім, що зараз твориться. Можливо, наші діти, внуки будуть жити вже в адекватній країні. Без цього всього дурдому, що коїться зараз, ну, не то, що зараз, це вже тридцять років коїться, відколи незалежна Україна. Наше покоління, не знаю, доброго нічого не бачили. Постійно ця власть обкрадала, обворовувала нас, а наостанок вирішили добити нас. Надіюсь, наші діти цього всього не будуть бачити, будуть жити в процвітаючій, щасливій країні і будуть щасливі. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам було хоч трішки цікаве, бо зазвичай всі дивляться, як гриби збирають, а тут вперше за стільки років з пустим відром повертаємося додому, то хоч щось збирали, а це взагалі пусто. Ну, зато відпочили. До побачення, друзі! Чекаю ваші коментарі, лайки і до нових зустрічей.